Друзі, ми повернулися і до нас приєдналися, як же ви бачите наші гості. Я радий представити Вероніку Голубову та Анастасію Козакову та їхніх домашніх улюбленців. Доброго дня, дівчатка! І ми дня. вас представили, хотілося б, щоб ви представили своїх улюбленців цих чудових голих тваринок, Донський Свінкс, Марсель із імператорського саду і Мексиканська гола собачка Айнур Ашан Айши із імператорського сада. У нас гола китайська хахлата, пан Жорж Вілоструй. Боже, які імена. Я зі своїм ім'ям Віктор, аж тут якось соромно сидіти з імператорського саду, а ми звичайні, нормальні з Миколаєва. Дівчата, розкажіть про появу цих домашніх тварин у вашому житті, взагалі, як виникла ідея завести саме таких тварин? Ну, у нас питомник профилирующий, питомник, который занимается уже много лет разведением э, котика и собачек. Поэтому для нас приобретение каждого нового питомства ⁇ это есть и хобби, и работа, и все остальное в жизни. А у вас, Анастасия? Я просто увидела их маленьких, вот, Вероники в питомники покупала, увидела у нее их маленькими, я не смогла удержаться, она просто очень ласково сразу пошел ко мне, побежала, я влюбилась. Думаю, дуже цікаво усім нашим телеглядачам дізнатися про породу детальніше кожного із тих чудових улюбленців домашніх, як вони з'явилися, історія саме породи. история породы мексиканская голая собака уходит корнями еще в третье пятое тысячелетие до нашей эры существует даже такое поверье и понятие о том что это с этой породы начали все остальные это порода является родоначальником всех остальных собак которые вот есть на сегодняшний день у нас на земле вот еще древние фрески э, показывают нам э, собак э, изображение собак э, голых и на некоторых собаках насечены были надсечки, то есть показывали вот таких вот товарищей, которые имеют вот незначительный волосяной покров. Собаки прошли разный этап от съедения императорами до, вот, люби, до, до просто компаньонов. А сфинкс, Донской сфинкс, Марсель. Значит, порода выведена была в России в 1986 году. Вот женщина Елена Ковалёва шла домой, увидела мальчишки мучит что-то такое страшненькое, подобненькое, непонятного. То есть, это была кошечка, с которой, в принципе, которая стала родоначальницей вот такой вот чудесной породы. А як вона взагалі з'явилася, невідомо, ну, генетичний збій якийсь да, і найімовірніше, це просто була генна мутація. Угу, Наші телеглядачі цього не бачать, але я вже спілкувалася з тими чудовими звірятами. І хочу вам сказати, що у сфінкса, у Марселя є маленькі хутрові на лапках, а також він дуже схожий на вельвець, його шкіра. Але я знаю, що сфінкси мають бути зовсім голими і у них не має бути ніякої шерсті. Чим це пов'язано? Це не зовсім так. Видов То есть это есть сфінксы, у вот як ви говорите, носочки и у них опушенные конечности, но ну, это у нас представитель донской, вот и у них разделяются четыре типа котов, значит есть абсолютно лысые такие вот когда как резинка, ну понятие вот у нас заводчика есть такое понятие резинка, то есть он совсем он у такой аж липкий, а вот есть тип браш, тип велюр и тип флок, то есть совершенно разные коты Угу, цікаво. А, а як взагалі от імена обирали, от наприклад, ви? Ч чому саме таке ім'я? Хто може підказав? Ви бачите, за нього характер, а от любов до Я вообще просто люблю всіх тварин називати їм іми, чоловічими іменами. От він дома у мене Жора, просто. Ну, а парадословно, конечно, Жор... пан Жорж. <говорит> пан Жорж, а дома просто по-домашньому Жорик, да? да? А а ви як от взагалі обираєте? Тому що, ну, багато домашніх улюбленців, по суті, і як обрати імена, хтось, можливо, підказує чи є якийсь записник? Ні, у нас є своя чітка система, значить, кожному помітюу відповідно присвоюється буква. В племенном разведении клубам присваивается буква. Ну вот, например, у них буква была П, поэтому он у них там панжорж. У нас была буква А, и вот мой сын, находясь тогда еще, учаясь на видфаке, придумал мне такое длинное имя Айнур Ашан Ше». А получается уже приставка питомника, соответственно, из императорского сада. То есть питомник, приставка питомника определяет происхождение собаки или кота. А у -у -у. как скорочена форма у вашего пасека? У нас Айнур. Айнур. <laughs> і котик Марсик. Марсик. А, да. а взагалі важко доглядати за такими тваринами. І от цікаво, їм не холодно, ну, тому що ми зараз в одязі, а вони таке відчуття, що зовсім голі. Ну, їм дійсно холодно, ви праві. Чому? Тому що у них дуже дуже велика теплова віддача. Так як відсутствує шерстяний покров, то дуже велика тепла віддача, відповідно, вони теж теж саме інспектують дискомфорт, як і ми, при низьких температурах. Тому, звісно, ми їх стараємося Одевать. А от одяг, ну а взагалі вдома, ось, наприклад, при якій температурі нормальна для них температура, щоб їх утримувати вдома? Взагалі, в принципі, 22 градуси, як і для нас, для людей. Але якщо температура падає нижче, ми вже починаємо їх дуже одягати вдома. А взагалі можна, якщо, наприклад, ну, забули одяг, якось компенсувати з рахунок їжі, биття? Так, да, вони, ну, компенсувати повністю невозможно. Ну, ці животні, вони потребляють доволі таки багато їди, більше, ніж звичайні собаки або коти. Чому? Тому що їм потрібно більше енергії, щоб нагріти своє тіло. А сам догляд за ним, можливо, якісь спеціальні шампуні, купання, чи це важко, чи можна навчитися? Конечно, можно всему научиться. Человек всегда привыкает ко всему животному, в принципе, тоже мы приучаем их с детства. То есть обязательно водные процедуры должны быть. Обязательно нужно смазывать их, их кожу маслами питательными, то есть, если это требуется. Поэтому в принципе уход за ними несложный. Я помітила, що у вашого песенка Анастасія дуже гарна зачіска. Що на лапках, що голова з такою зачіскою? Чи ваш коч ви вистригаєте якось? Чи це в нього таке природнє? Ні, ну спінка це все природне. Доросте только мордочка, лапки і хвостик. Їй можна, звісно, постригати немножко і мордочку, і грудку немножко, ну чуть-чуть. Укладку не робите. <світ> <світ> До речі, хочу сказати, що зачіска у ваших тварин зараз у тренді, тому що вистригають якраз зараз хлопці, <світ> залишаючи тільки хохолки такі. Анастасія да. сказала, що вона підстригає шорстку трошки своєму песику, а я побачила, що у марсика, у котика підстрижені трошки нігтики. Так, да, обов'язково. Тобто це є і естетика племенном разведении, то есть должны быть животные, То тобто есть это для красы, а не утилитарная функция. Нет, в основном это даже можно сказать и так, и так. Потому что ну, в основном это эстетическое направление. Ну а взагалі ось догляд за ними необхідно якісь спеціальні масла там щ... да, шампані? Конечно же звісно, для цих животних потрібно противогрібкове шампуні, антибактеріальне. От фактично ми користуємося тільки такими шампунями. Угу. А оберегти якось від хвороб можна ну, Ось, наприклад, вони хворіють там взимку, як і ми Профілактичні прививки. також да, проводити да, конечно, це все? як і люди. Ми чули багато легенд ще з дитинства про сфінксів, а чи є легенди про породу ваших улюбленців? Так, якраз є, у нас зовсім два різних представителя голих пород, це китайська кихлата собака, мексиканська гола собака. І от Анастасія вам розкаже легенду про китайську кихлату собаку. Так, коли я ще дуже давно знайшла собака в лісу младенця, і вона скинула на нього всю свою красиву шерсть, И сегреела, когда родители нашли, они забрали собачку вместе с собой. И вот Бог добра наградил, чтобы эти собачки всегда были голые, но в память ей всегда одна пушистая, чтобы у неё ещё раз была возможность согреть кого-то и помочь. Дуже гарна легенда. У да, да. мене ще одне питання до вас. Як ваші знайомі реагують на ваших улюбленців, тому що не усім подобаються голі тваринки? Ну да, ви праві, це діло, конечно же, вкуса. Ну, дело в том, что обычно людей всегда к себе притягивает все необычное. Вот точно так же и я была заворожена Айнур, когда увидела первый раз на выставке представителя ее породы, я, конечно, была просто вот в изумлении. Мне очень сильно хотелось завести вот такую вот собачку, и мы вот ее ждали фактически три с половиной года, пока до нас дошла очередь. Конечно же, да, раз, по-разному люди реагируют, но, как правило, это восторженные такие взгляды. Вот посмотрите, идет голая собака. Вот. Ну, час чаще нас всього путуть з китайськими хахватними собаками, так як у нас питомники, представителі ті другі. Вот. ну путають. Ми хочемо, звісно ж, пасмапоказати вот, совершенно дві різні породи, що в них відлічі. Ну і що хотілося б зазначити, що бачимо, що стереотип про те, що собаки і коти не дружать, він зараз руйнується на руках у нашій країні, вживається якось так. А як ваші улюбленці реагують на людей? Чи вони дружелюбні або, можливо, навпаки, трошки агресивні? До нас-то вони дуже дружелюбні. Чи є агресії, якісь прояви бувають? І чим їх можна роздратувати взагалі? Ну, як uh, кожен, як кожен той, хто має зуби, кусається, да? тобто, можливість проявлення агресії тільки в самозахисті. Взагалі, ці породи дуже ласкові. Вони не нав'язчиві, але, тим не мені, дуже ласкові, доброжелательні, як люди. Uh -huh. uh, вот. Ну, от у нас Жорік такої все, у у Всі, хто вдома приходять, всі друзі, подружки. Он з усіма дружить, усіма ластиться, дуже любить дітей. Його не отервають просто. Капці не краде? Ні, ні. ні. дома, звісно. Зараз в наш час дуже багато людей страждають на алергію і тому не можуть завести своїй дитині або собі такого маленького улюбленця. А ваші улюбленці, вони дають якийсь алерген на людей? Чи можливо вони є зовсім ідеальним улюбленцем для алергіків? Ну, я знаю, вот от именно были такие случаи, когда китайские хохлатые собаки вызывали аллергию, так как у них есть пуховые представители породы, то есть они из двух видов. Вот. А как правило, они не викликають ніякої аллергической реакции. Поэтому рекомендується всім, где есть детки, которые страдают аллергическими реакциями. Ну а взагалі, для дітей порадовали цю породу, Чи вы какие-то інші породы, которые да, це, идет. Это, это, это фактически будем говорить, ідеально. вот, порода, дуже преданная. Я говорю об обох породах: я о мексиканцах, я о Дуже хороші породи. породы. Вони вот, всю життя залишаються дітьми. А вот это кезо питання трохи із ряду сумних, взагалі скільки вік їхній, скільки вони живуть. А ви знаєте, от здесь в этом плане как раз можно сказать, это не совсем такой, как говорится, вопрос, будем говорити такой грустный. Почему? Потому что это долгожители. Так собаки вот этих данных пород, китайских, мексиканские волы породы, они живут, как правило, 12-14 лет. Угу. Поэтому относительно любого другого собачьего века, это многожители. Хотілося повернутися до другої шкурки, до одежки ваших улюбленців, ваших собачків, вашого котика. Чи є асортимент великій одежі на них і що туди входить? На сьогоднішній день ринок, який нам пропонується, він дійсно широкий. Тому є питання, як вигадати з розміром. Є навіть розміри? Звісно, як у людей. 90, <заснен> 60, даже <заснен> даже, даже, даже <заснен> есть ботинки. На зимнюю пору мы, вот, допустим, собачкам своим одеваем ботинки. Ну, во-первых, это эстетично в том плане, собака не порежет свои лапки, будучи там, идя по гололеду, да, допустим, и тем не менее, и в то же время сохраняют от холода. А какого вони плану Також с підошвою, чем какие-то тканей? Специально <заснен> подошвочки, чтобы да. им было удобно ходить. То есть Боже, есть разный выбор. на <заснен> Одежу. Сами собі або це вже робить хозяин. Ну, в основном это делает хозяин. Как говорится, заходишь в магазин, Ой, подошло. Я померю, посмотрю. Сейчас притянут животное, надо померять. Вот, В принципе, очень тяжело здесь с размерами. Тобто розмер, по суті, це єдина проблема, а цена при бої? Ценах, конечно, ценах тоже був, ну, бывают разные приемлемые ціни. То есть на сегодняшний день опять-таки пропозиція буває уже разная. То есть каждый хозяин смотрит по своей как би... А, ну, в среднем минимальная и максимальная вот такая планка. Ну, Ви знаєте, я на сегодняшний день вже не могу сказать. Если, допустим, раньше обыкновенная кофточка стоила там, допустим, 20 гривен, то сейчас эта кофточка уже стоит 180 гривен. Ну да, не на накупишься, я хочу сказать. Ми виходимо другим способом, ми самі ще й в'яжемо. А чи бувало таке, що на Марсика одягнули дашку, а йому не подобається, він горчить, взрывайся. Да, Марсель, он у нас товариш такий характерний, он не любить одягатися, поэтому ми його как бы особо не пытаемся надеть, потому что это все равно бесполезно. То есть я его хожу раз 20 в день середины одеваю. Вот. Так, у товариш, он у нас такой більш свободолюбивый товариш і він у нас закаляється. Дякуємо вам, що прийшли до нас своїми так. улюбленцями. Дійсно дуже гарні звірятка. Ви просто не відчуваєте, наскільки це приємно до них торкатися. А наш ефірний час на жаль завершиться. Завершиться наш новий день. І я нагадую, що сьогодні новий день ви зустрічали з Віктором Діченко з Галиною Інна. Щербою та Іною Савицькою. Також друзі, хочу подякувати вам, дівчата, за те, що завітали, і хочу подякувати і Жоржику, який мене сьогодні обцілував, облизав, як тільки міг по максимуму. Ми сподобалися одне одному. Отож, до нових зустрічей.